Проводиться, що мало де, мало де в громадах є забезпечення автомобілем, що возять поранених військовослужбовців, що, ну, взагалі по Львівській області ми вроді нас двоє, дві чи три громади такі.
Колосальні хлопці поранені. Так. Добре, голосуємо.
У мене ще питання одне.
Будь ласка.
На двадцять шостий рік чи можливо зробити програму в бюджеті, кінець кінців зробити дорогу в Демні до стадіону? Чи можливо варіант такий, чи неможливий варіант? Люди приїжджають на футбол, люди туди ходять, люди їздять, ями невиносимі і що зробити?
Та програма вона є, як така
Та програму можна, тільки
Є, я знаю.
там що
фінансування би знайти.
Тепер друге питання.
Вийти нам дороги записати і все, що.
По садочку «Берізка». Харчування багатодітних сімей, дивимося, зміни там є, доплата за, ну, там, за перебування, за харчування.
За харчування багатодітні сім'ї платять п'ятдесят відсотків.
п'ятдесят відсотків.
Харчування дітей. Там, ну, є перелік пільг, хто має сто відсотків пільгу, а багатодітні, там згідно законодавства п'ятдесят відсотків. Хто отримує матеріальну допомогу.
Багатодітні чи малозабезпечені?
Прошу?
Багатодітні.
Малозабезпечені, так. Вони суто вони мають мати довідку малозабезпечені.
Добре. Є ще запитання? Голосуємо.
Аксьонов Ігор. Не голосував. Бабій Володимир. Борячок Оксана.
За.
Головань Анатолій.
За.
Думич Юрій. Заяць Мирослав. Карлицька Мар'яна. Корда Василь. Місюрак Микола. Мончик Іван.
За.
Москва Олег.
За.
Пясецький Андрій.
За.
Соснило Ігор.
За.
Терещук. За. Ярошевський Андрій.
За.
Цухляк Михайло.
За.
п'ятнадцять за. Рішення прийнято. Наступне.
Наступне питання про внесення змін до кошторису витрат на утримання апарату Тростянецької сільської ради на двадцять п'ятий рік.
То відповідно до тих внесення змін щодо до показників бюджету, відповідно до тих сум вносяться зміни до кошторису витрат. Єдине, що відповідно до проекту рішення, то буде плюс тридцять тисяч гривень на ремонт машини.
Голосуємо.
Аксьонов Ігор. Бабій Володимир.
За.
Борячок Оксана.
За.
Головань Анатолій.
За.
Думич Юрій.
За.
Заєць Мирослав. Карлицька Мар'яна. Корда Василь.
За.
Місюрак Микола.
За.
Мончик Іван.
За.
Москва Олег.
За.
Пясецький Андрій.
За.
Соснило Ігор.
За.
Терещук. За. Ярошевський Андрій.
За.
Цухляк Михайло.
За.
шістнадцять за. Рішення прийнято. Наступне.
Про затвердження порядку розроблення місцевих цільових програм, фінансування, моніторингу та звітності про їх виконання. Будь ласка.
Так, відповідно до е, закону України про державні цільові програми, ми розробляємо своє положення, яке будемо користуватися з дві тисячі двадцять шостого року. І в тому порядку е, розроблено, е, як має виглядати програма, е, ну, всі вимоги, які мають бути, розділи, завдання до програми, паспорт і як мається звітуватися про виконання програми.
То головні, то більше для головних розпорядників, щоб вони, ну, щоб в які, в які терміни має подаватися програма, щоб, ну, більше зробити, щоб більш прозоріший бюджетний процес.
Голосуємо, колеги.
Аксьонов Ігор. Бабій Володимир. Борячок Оксана.
За.
Головань Анатолій. Думич Юрій. Заєць Мирослав. Карлицька Мар'яна. Корда Василь. Корда. Прошу. Місюрак Микола. Мончик Іван. Москва Олег.
За.
Пясецький Андрій. Соснило Ігор. Терещук за. Ярошевський Андрій. Цикуляк Михайло.
За.
шістнадцять за. Рішення прийнято. Наступне.
Наступне питання про затвердження стратегії розвитку Тростянецької територіальної громади на дві тисячі двадцять сьомий рік.
Саме. На, будь ласка, на стіну.
Зараз ви
Насправді ще небагато.
Так.
Відповідно до змін до Бюджетного кодексу України, з наступного року ми не зможемо фінансувати капітальних видатків, якщо в нас не буде затверджена стратегія розвитку територіальної громади. Це, ну, про це говорилося давно, але вже внесено зміни до Бюджетного кодексу і ми мусимо його дотримуватися. Ми, ну, стратегію розвитку почали розробляти, напевно, у дві тисячі вісімнадцятому році, вісімнадцятому році. Але то е, під час ковіду, під час війни е, призупинили роботу, ну, тепер відновили і на, намалювали стратегію розвитку, яка буде діяти в двадцять шостому — двадцять сьомому році, а з двадцять восьмого року потрібно розробляти нову стратегію відповідно до стратегії регіональної і до стратегії держав-, держави. Е, відповідно, ви дивилися хтось до стратегії, там дуже багато сторінок, розумію, що хтось не хоче читати. Ми такі чорновики стратегії вам скидали на електронні пошти. Ми ще також з старостами протягом цього тижня е, із керівниками відділів е, напрацьовували ще е, напрямки. Тако, відповідно до стратегії розвитку у нас передбачена стратегічна місія. Це є Тростянецька громада, це є сучасний центр туризму та активного відпочинку, де поєднується історична самобутність, безпечне і чисте довкілля.